Унікальні скарбнички, статуетки та старовинні патефони. Для когось вони стали непотребом, тепер прикрашають полиці музею під відкритим небом. Тут і один з перших пилесосів, прототип радянської ракети, і найдавніший телевізор, і навіть справжні тульські самовари. А також картини, документи та купа іншого мотлоху.
Ну, вот мне нравится картина «Котик и пивник», как сказка, как бы сказать, с детства. И старовинные вот эти все рукодельные. Утюжки эти, там женские зеркало, <laughs> есть кошелечек.
Багатьом експонатам музею по кілька сотень років. Старовинні ікони датовані шістнадцятим-вісімнадцятим століттям. Є багато раритетів царської доби та атрибути воєнних часів. Найбільше – знарядь праці українських селян та побутових речей радянського періоду. Лише в Ленінському куточку кілька десятків бюстів вождя. Перші експонати знаходили серед сміття. Пізніше колекцію поповнювали працівники заводу та пересічні кияни.
Ну, кто-то с людей приносил, кто-то сотрудников предприятия, у кого что там дома где-то лежало. То есть люди приносили. Так оно потихоньку и накопилось. Надо интересуются люди, просто подъезжают, спрашивают, что это распродажа, там, что можно здесь купить. Ну, отвечаем, что это музей, только просмотр, все бесплатно, ничего не продается.
Охоронець Андрій за сумісництвом ще й виконує роль екскурсовода. Музей розташований далеко від центру міста, тому відвідувачів зазвичай небагато. Та й відкрили експозицію для всіх охочих лише кілька місяців тому.
Надо рекламу давать, чтобы люди приходили, смотрели. Очень много интересных вещей, те, которые даже наша молодежь не знает. Пускай э, со школы, пускай молодежь вот наша, которая сейчас в данный момент, э, можно сказать, растет, чтобы они знали, как наши деды, баб, деды, бабы пользовались этими всеми вещами.
Чимало у музеї і сучасних експонатів. Так поруч із піонерською правдою, де надрукований некролог Сталіну, вивіска з дверей кабінету попереднього київського мера Олександра Омельченка. А серед викинутих на смітник документів посвідчення колишнього генпродюсера П'ятого каналу, а нині народного депутата Юрія Стеця. Роман Сухан, Андрій Фомін, П'ятий канал.